17 вересня під головуванням заступниці міського голови Тетяни Карло відбулося чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини. На порядку денному 9 важливих питань, які стосуються 14 дітей. На засідання були запрошені батьки, питання щодо яких розглядалися. За результатами засідання комісія ухвалила рішення про доцільність позбавлення батьківських прав двох матерів стосовно двох дітей, а також про недоцільність позбавлення батьківських прав батька відносно двох дітей.
Служба справ дітей підготує даний висновок щодо недоцільності позбавлення батьківських прав вашого колишнього чоловіка відносно дітей.
Але на даний час критерієм.
Основним чинником буде те, що батько сплачує аліменти на даний час, це вважається участь у вихованні дітей, в їхньому фінансовому становищі підтриманні. По-друге, з ним неможливо провести роботу, з'ясувати його позицію, в зв'язку з чим він зараз на даний час фізично відсутній у житті дітей. Можливо, на то є в нього обґрунтовані якісь підстави, причини.
За участі батьків погоджено порядок участі батька у вихованні дитини, а також питання виходу неповнолітньої дитини з дитячого будинку сімейного типу та подальшого влаштування до навчального закладу на повне державне утримання. Трьох батьків попереджено про відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків. Комісія також розглянула питання надання статусу дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Всі рішення ухвалені з урахуванням прав та інтересів дітей.